Перший в Україні центр сучасного мистецтва, який тиждень тому відчинив свої двері івано-франківцям, єдиний муніципальний в країні. Усі інші подібні інституції існують в державі з ініціативи громадських організацій або ж приватних осіб. У столиці Прикарпаття спроби легалізувати поняття актуального мистецтва виникали у різний спосіб впродовж понад 20 останніх років. У 1999-му його таки відкрили на базі тоді занедбаного кінотеатру імені Івана Франка. Однак проіснував центр лише 4,5 роки. Утримувати його надалі, каже тодішній очільник ЦСМу Ігор Панчишин, не було можливості, банально забракло коштів.
Це був центр сучасного мистецтва з усіма тими постулатами, з усіма тими концепціями, які зараз існують. Ми так і не розгорнули діяльності цього центру, але законсервували цю ідею, і тепер вона от по-новому якби виросла. Там були велетенські об'єми, але не було ніяких грошей зовсім. Цей має зовсім нічого немає в об'ємах, так би мовити. Але хоч є якась юридична така база муніципальна, тобто можна потрошки щось починати робити.
У щойно відкритого центру значно більше переваг. Окрім фінансування із бюджетів міського управління культури, він вже знайшов кількох комерційних партнерів, які підтримали осередок актуального мистецтва у Івано-Франківську. Не залишились осторонь і місцеві митці. Із подарованих ними творів сформували першу експозицію у новообжитому приміщенні.
Я запропонував художникам подарувати для поки що ще навіть не існуючого в той момент центру свої роботи, і на диво більшість з них відгукнулися. І це буде така трошки дивна виставка, бо вона без концепцій певних. Люди те, що хотіли, то й дарували. Тут немає, можливо, цільного якогось там погляду, бачення. Але я кажу, унікальність того, що центр починає свою роботу, уже маючи якусь певну колекцію робіт, які, я думаю, з часом ці фонди перетворяться в більш значні фонди і, можливо, робота центру перейде в створення музею сучасного мистецтва.
У першій експозиції центру не лише живописні полотна, але й інсталяції чи мистецькі об'єкти. Ось цей, до прикладу, від наймолодшого учасника виставки Євгена Самборського, який наразі у переліку номінантів на премію «Пінчук арт-центру». Відбитки обличчя і рук автора – своєрідний автопортрет, доповнений речами із повсякденного вжитку художника. Найстарший учасник експозиції подарованих робіт – графік Володимир Гуменний, який презентував одну із кращих своїх автолітографій. Такі несподівані поєднання, кажуть митці, на виставках побачиш нечасто, тож дану дебютну вважають іще одним прецедентом поруч із відкриттям самого центру.
Настільки ж потрібно місту, наскільки кожній особистості потрібна своя яскрава індивідуальність. Звичайно, не всі прагнуть до виокремлювання, але є такі постаті, люди, наприклад, ну я вважаю, що міста теж, а Івано-Франківськ заслуговує бути унікальним. І я думаю, що він це підтверджував на протязі всієї своєї короткої історії, то чому би мешканцям цю спробу ще раз не повторити чи відновити всі попередні потуги?
Це лише початковий простір для нового центру. У ньому проводитимуть не лише експозиційну діяльність, але й Поетичні батли, тематичні кінопокази та лекції. Найближча із них, присвячена дизайну, відбудеться вже у вересні. Ну а в майбутньому, зокрема наступного року, ті, кого гуртуватиме цей більшою мірою комунікаційний простір, планують обживати нові території, зокрема ратушу із її велетенським підвалом і додатковими приміщеннями, а також співпрацювати з іншими закладами культури, музеями і галереями та максимально використовувати пластику міста. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини 402.